Іван Петрович Котляревський відомий тим, як передавав красу народної мови та мудрість у своїх творах. Його родина була для нього джерелом натхнення і головним об'єктом багатьох творів. Котляревський вважав, що міцна родина – запорука стабільності та процвітання нації.
Це цікаво. А хто зараз виступатиме на сцені?
На сцені дебютуватиме талановита артистка, яка з першого кроку на музичній арені захопила серця багатьох слухачів. Вона володіє унікальним голосом та неймовірною харизмою.
І хто це?
Це Лариса Конєва, солістка Омельницького культурно-спортивного комплексу «Дивограй». Вона виконає пісню «Родина». Керівник Сергій Литвиненко.
Чудово! Чекаю з нетерпінням.
Спокон віку так завжди було, тільки ті вважалися багаті, де родинне дерево й тепло, в кого хліб і сіль були у хаті, там ще з діда прадіда жила мудрість, що роками душу гріє, з нею п'ємо, наче з джерела, а джерельце долі не миліє. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся. Серед тисяч праведних доріг, котрі обираєм ту єдину, де благословенний оберіг, де любов, турбота і родина, знов зійшлися рідні за столом, знов душевна точиться розмова, посміхнувся місяць за вікном, і зоря радіє вечорова. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся. Будьте здорові, будьте щасливі та оточені любов'ю своїх рідних і Близьких. Тож нехай міцніє і росте, ще й плодами щедрими звисає те родинне дерево святе, і ніколи ватра не згасає. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся.
Наступна виконавиця вже давно підкорила багатьох слухачів своєю щирістю та емоційністю. Давайте привітаємо солістку Омельницького культурно-спортивного комплексу «Дивограй» Тетяну Романенко з піснею про тепло і затишок домашнього вогнища «Чекаю вдома». Керівник Сергій Литвиненко.
Я чекаю на тебе вдома, за столом разом вип'ємо каву. Ти зі мною забудеш про втому, відкладемо до завтра всі справи. Я чекаю на тебе вдома, наші діти не можуть заснути, доки ти не обіймеш їх знову. Нам так треба з тобою побути. На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним Хай летять літаки наді мною, хай зривають свій голос сирени, я живу від тривог до відбою, бо я знаю, ти прийдеш до мене. Я чекаю на тебе вдома, я не хочу тебе відпускати. Не потрібна війна ця нікому, бо від неї одні тільки втрати. Я чекаю на тебе знову, стигне кава в твоїх рідних стінах. Я чекаю коханого вдома, а героя чекає країна. На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим. Хай летять літаки наді мною, хай зриває свій голос сирени, я живу від тривог до відбою, бо я знаю, ти прийдеш до мене. Ти прийдеш до мене. Ти прийдеш до мене.
Іван Котляревський не лише прославляв Україну у своїх творах, але й активно працював на благо свого народу. Він був учителем, перекладачем, громадським діячем і завжди стояв на захисті національних інтересів. Його внесок у розвиток української літератури є неоціненним.
Творчість Івана Петровича надихає нас і сьогодні, нагадуючи про важливість збереження нашої національної ідентичності. Пісня «Україна, мій рідний краю» об'єднує серця всіх українців. Її виконають Наталія Підгорна та Вікторія Ясінська.
Народилась я на Україні, народилась, виросла й живу, краю кращого ніде не знайду, я за нього душу віддаю, краю кращого ніде не знайду, я за нього душу віддаю. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна, Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, підіймайся скоріше з колін, принеси перемогу і мир. Я тебе ніколи не покину, ти у світі лиш одна така, бережу у серці я надію, що розквітнеш, рідна ти моя, бережу у серці я надію, що розквітнеш, рідна ти моя. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна, Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, підіймайся скоріше з колін, принеси перемогу і мир. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб Забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна, Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, підіймайся скоріше з колін, принеси перемогу і мир.